А чи задавалися ви питанням, як зекономити податки у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мова йде про законну несплату єдиного податку та військового збору за один календарний місяць, тобто економія дві тисячі чотириста гривень. Якщо ця тема для вас близька, пишіть у коментарях, чи думали ви про це. А я зараз розповім, як подати таку заяву до податкової служби, щоб вона була успішно опрацьована та авансові внески єдиного податку та військового збору вам не нарахувалися. З вами Ольга Хільчук. Отже, Податковий кодекс України дозволяє ФОПу першої або другої групи без найманих працівників на один календарний місяць, не менше, іти у відпустку. І якщо ви скористалися цим правом, ви маєте право теж на несплату єдиного податку та військового збору. Однак на це право потрібно заявити перед Державною податковою службою за допомогою відповідної заяви. У цьому відео ексклюзивні шаблони в Excel автоматизовані, які ви заповните за декілька секунд, та покажу, яким чином за допомогою електронного кабінету відправити їх до податкової. Відповідний Excel-документ складається з трьох аркушів, з якими безпосередньо ми будемо працювати лише з двома. Отже, перший – пільга з єдиного податку та пільга з військового збору. Адже такі заяви стосуються двох різних податків, відповідно, ми повинні подати два документи до Державної податкової служби. Яким чином заповнити цей документ і які ще круті фішки в нього закладені? Отже, в цьому документі є поля, які підсвічені голубим кольором. Інформацію вибираємо з випадаючих списків. Біля таких полів у нас є відповідний трикутник. У полях зеленого відтінку ми вносимо інформацію вручну, і вона стосується індивідуальних даних конкретного суб'єкта господарювання фізичної особи-підприємця. Отже, у верхньому полі обираємо назву Державної податкової інспекції за основним місцем обліку. А нагадаю, що такий лист ми повинні відправляти до головних управлінь в областях. Отже, у випадаючому списку усі такі відділення, які є в Україні. Далі зазначаємо прізвище, ім'я по батькові фізичної особи-підприємця, його податковий номер та адресу реєстрації. В правій частині сірий блок, який не входить до складу безпосередньо заяви, ми обираємо групу оподаткування, першу або другу, Є можливість перейти одразу до норм Податкового кодексу України відповідної статті двісті дев'яносто п'ять та пересвідчитися у відповідній нормі та глянути, яким чином вона звучить безпосередньо у нормативному документі. І, відповідно, на момент подання заяви виділити пару хвилин для того, щоб перевірити, чи нічого не змінилося відносно трактування цієї статті. Отже, двісті дев'яносто п'ять п'ять платники єдиного податку першої та другої групи, які не використовують працю найманих працівників, звільняються від сплати єдиного податку протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки, а також на період хвороби, підтвердженої витягом з електронного реєстру листків непрацездатності, якщо вона триває тридцять і більше календарних днів. Далі є зноска про те, що таку заяву необхідно подати заздалегідь до початку місяця, за який підприємець бажає отримати звільнення. В документі одразу в цьому полі зазначається поточна дата, в яку ви будете подавати відповідну заяву. І тому система прораховує Excel, що таку заяву потрібно подати не пізніше тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це в тому випадку, якщо такий місяць відпустки – лютий місяць. Знову ж таки, тут працює випадаючий список. Припустимо, я обрала березень, система одразу змінює дати і зазначає, що до двадцять восьмого лютого потрібно подати таку заявку до податкової служби. Так, змінюю на лютий і одразу дивимося, що у змісті заяви маємо наступний текст. Я, фізична особа-підприємець, платник єдиного податку другої групи оподаткування, що не використовує працю найманих працівників. Повідомляю, що з першого лютого по двадцять восьме перебуватиму у відпустці. У зазначений період підприємницька діяльність проводитись не буде, доходи не отримуватимуться. На підставі пункту двісті дев'яносто п'ять п'ять та інші норми Податкового кодексу України прошу не нараховувати мені авансовий внесок з єдиного податку за лютий двадцять п'ятого року. У заяві щодо військового збору інформація ідентичного характеру, ми тут обираємо лише групу та місяць, і в тексті тільки зазначено, що просимо, щоб нам не нараховували авансові внески із військового збору. Чому я не задублювала інформацію у заяві на військовий збір або навпаки на єдиний податок? Адже у певному місяці ви можете скористатися пільгою щодо одного податку, і якщо не подали заяву на інший, протягом року ви можете скористатися правом щодо іншого податку. Тому, наприклад, для єдиного податку може бути лютий, а уже для військового збору березень. Це якщо ви вчасно не подали дві заявки, забулися з якихось причин. Далі нам потрібно таку заяву завантажити в пі ді еф-документ, адже саме такий формат підтримується для передачі такого листа до Державної податкової служби. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, якщо ще не підписані і хочете першими отримувати усі безкоштовні новини. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, ще більше колег змогли його побачити, ставте лайк під цим відео. Отже, я звертаюся до електронного кабінету платника податків, де попередньо авторизувалася, та рухаюся до розділу «Листування з Д П С». Тут обираю інспекцію. За замовчуванням система пропонує за основним місцем обліку, звичайно, тут можна обрати будь-яку. Тип лист нам підходить, тематика, інші питання, що належать до компетенції Д П С, або в нас тут є суто єдиний податок, якщо перше ми подаємо заявку по єдиному податку. Короткий зміст зазначаю, для прикладу, заява про ненарахування єдиного податку у зв'язку з відпусткою, ну або військового збору, тобто це будь-який текст, яким ви сигналізуєте, про що йде мова у вашому листі. І ось тут повинні ми прикріпити документ у форматі пі ді еф, ви бачите, обмеження у п'ять мегабайт. Повертаюся до нашого Excel документу. Ось наша заява по єдиному податку. Рухаюся у меню «Файл», «Зберегти як», обираю, для прикладу, робочий стіл та у типі файлу визначаю, що це буде файл пі ді еф. Зберегти. Документ зберігся, повертаюся до електронного кабінету. Натискаю «Обрати». За місцем збереження документу, а це робочий стіл, натискаю «Прикріпити», «Зберегти». Система нас відправила до іншого розділу «Вихідні документи», у якому у верхньому полі буде наш лист, ось тридцяте січня двадцять п'ятого року. Виділяю його, натискаю «Підписати», вводжу пароль та зчитую його, натискаємо відповідну кнопку. Знову ж таки, не забуваємося важливий момент, виділяємо уже підписаний лист та натискаємо «Відправити». Документ надіслано, у нас має бути обов'язково ось тут літачок. Це означає, що ми усі дії, які від нас в даному випадку вимагаються, здійснили. В подальшому контролюємо, а це може бути уже наступний день, залежно від того, в який час ви відправили, адже листи обробляються не автоматично, фізично працівник податкової служби розносить таку кореспонденцію, присвоює їй відповідний реєстраційний номер. Для цього ми, якщо це в межах робочого часу і не при кінці робочого дня, протягом години півтори звертаємося до електронного кабінету, але уже у підрозділ «Вхідні документи», знову ж таки блок «Вхідні-вихідні документи», «Вхідні документи», і шукаємо наш лист, для прикладу, лист від тридцятого січня, відкриваємо його, і ми будемо бачити реєстраційний номер такого документу, тобто нам потрібно прослідкувати, щоб в системі Державної податкової служби він був зареєстрований та присвоєний номер. Це означає, що його розписано і відправлено в роботу. Відносно того, якщо він не буде успішно опрацьований, авансові внески не будуть зняті в електронному кабінеті, ви зможете на гарячу лінію апелювати саме відносно цього номеру, чому таке звернення ваше не було вчасно опрацьоване. Колеги, якщо цей випуск був корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на бухгалтерський канал номер один Семінар крапка ком, якщо, звичайно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються гарячі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари та семінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухплатформи. В описі до цього відео знайдете посилання. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!